Вітаю, діти! Ми починаємо з вами новий розділ «Алгоритми та виконавці». І на сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, що таке команди, що таке виконавці команд та алгоритми. Отже, алгоритм – це послідовність чітких команд, виконання яких вирішує поставлене завдання. Алгоритм складається з окремих кроків, які потрібно виконати в певному порядку. Якщо порушити порядок виконання кроків або загубити якийсь крок, то алгоритм може не виконуватися до кінця або призведе до неправильного результату. У житті ми часто чуємо речення, що спонукають до дії. Наприклад, дресувальник каже собачці «сидіти». Мама вранці вам каже «іди снідати». Подруга каже вам «пограй в м'яч». Це все можна назвати словом команди. <clears throat> Щоб правильно скласти алгоритм, потрібно знати наступне. Кожна команда має бути зрозумілою виконавцю. Алгоритм не повинен містити команд, з якими виконавець не може впоратись. І команди мають бути складені в правильній послідовності. Отже, команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Наприклад, якщо ми натискаємо на пральній машинці кнопку «Пуск», то ми даємо їй команду почати прати білизну. Якщо світлофор вмикає червоне світло, то він дає команду водієві, що потрібно зупинитись. Коли вчителька каже вам «Виходь до дошки», вона дає команду, що вам треба піднятись з парти і вийти до дошки і почати відповідати. Натискаючи на пульті певні кнопки, ви даєте своєму іграшковому роботу команду виконати якусь дію. Отже, команди можуть бути дуже різними.
Також команду можна подати і в різних формах – усно, письмово або за допомогою різних схем, зображень, жестів та звуків. Все це залежить від призначення команди та об'єкта, який виконуватиме цю команду. Такий об'єкт називається виконавець команди. Як же це відбувається? Наприклад, у вас в школі дзвенить звук. Це сигнал виконавцям команди, учням та вчителям, що почався урок і треба йти до класу. На фізкультурі вчитель подає звук з старту. Це команда виконавцям учням почати бігти крос. Або світлофор вмикає зелене світло. Це команда діткам, що вони можуть переходити дорогу. Отже, виконавець – це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Наприклад, виконавець собачка може виконувати команди, які вона розуміє, що їй подає дресувальник. Ви будете виконавцем, коли вам мама скаже команду «Ходімо зі мною в магазин, допоможеш мені з покупками». Якщо ваш телефон дзвенить, тим самим він дає команду, що вам потрібно відповісти на дзвінок. Комп'ютер теж є виконавцем алгоритмів. Для комп'ютера та інших цифрових пристроїв алгоритмом є програма. Це набір команд, який зрозумілий комп'ютеру. Отже, щоб виконавець виконував команди, вони мають входити в систему команд цього виконавця і бути зрозумілими виконавцю.
Наприклад, які команди може зрозуміти маленька дитина? Маленька дитина може зрозуміти команди «Встань», «Вимий руки», «Вивчи віршик» або «З'їж цукерку». Тому що ці команди входять до системи команд виконавця. Система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати. Кожен виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять в його систему команд. Давайте з вами виконаємо невеличку вправу. Подивіться на список команд і з'ясуйте, які з команд не входять в список команд виконавця пральної машини. Поставте відео на паузу, подумайте, і ми з вами потім перевіримо наші результати. Отже, якщо ми дамо команду пральній машині прибрати в квартирі, вона, звичайно, не може цього зробити, тому що в неї в програмі не закладено таку функцію. А от команди випрати та віджати речі пральна машина чудово виконає. І, на жаль, пральна машина не виконає команду приготувати обід, тому що ця команда також не входить в її систему команд. А от з командою просушити речі пральна машина чудово впорається. І, на жаль, пральна машина не зможе помити посуд та вигуляти собаку, тому що ці команди також не входять в систему команд пральної машини. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!